Дуже добре, коли ми любимо те, що ми робимо, але не обов'язково те, що ми робимо, любити, бо опора – це енергія. Люди плутаються, коли говорять, що моя пристрасть, я відчуваю енергію, коли я, наприклад, граю в відеоігри. Інші можуть знецінювати те, що ми хочемо робити, виходячи з якоїсь своєї власної невпевненості, своїх власних оціночних суджень, тому що дуже часто наші батьки реалізовують свої якісь власні інтереси завдяки нам, і ми живемо їхнім життям, а не своїм. Коли у вас самих не буде енергії, не буде опори, і ви будете в ролі рятівника, тоді ділитися нічим. Всім привіт! Мене звати Оксана Смілка, я COO IT-компанії Scalr і професійний сертифікований коуч.
Що таке внутрішня опора і як вона впливає на нас?
Опора в прямому сенсі – це те, на що людина може опертися в собі. Це те, що допомагає нам перебувати в такому спокійному, стійкому, безпечному стані. І це те, що дозволяє нам діяти і брати відповідальність за наші дії. І я б сказала, що перше місце, де людина стикається з цією опорою, це є наша сім'я, наші мама і тато. І маленька дитина не виживе без турботи і опіки дорослого. І в такий спосіб наші батьки допомагають нам спиратися на себе. І якщо батькам вдалося в дитинстві дати достатньо цієї надійності, відчуття безпеки, прояву себе, тоді в дорослому житті людина буде мати ці знання, буде мати ці відчуття, буде на них спиратися і буде вміти виживати одна, і буде мати відчуття бажання бути з іншими. І навпаки, якщо батькам не вдалося створити умови, в яких дитина може проявляти себе, бути достатньо автономною, відчувати прийняття, любов, в такому випадку, коли людина виростає, в неї буде відчуття дефіциту цього, і вона безкінечно буде шукати це в інших. А вона постійно буде сумніватися в собі і буде порівнювати себе з іншими, і буде шукати цього схвалення, визнання, добре, погано в інших.
Як знайти опору в собі в складні часи?
Щоб знайти чи виростити навіть опору в собі в складні часи, в першу чергу потрібно знайти сміливість бути собою, відокремити своє від чужого. З цього і починається шлях до себе, коли ми ставимо собі питання, чого я хочу, для чого я це роблю, в чому для мене найбільший сенс. Це про те вміння ставити себе в центр свого життя. І, до речі, перед тим, ніж перейти до відповіді на питання, а як ставити себе в центр свого життя, я би хотіла сказати про те, що опору слід шукати тоді, відбудовувати її тоді, коли ми впевнилися, бо опора – це енергія. І коли ми втрачаємо енергію, нам спочатку потрібно знайти ті щілини, через які ми втрачаємо цю енергію, куди вона витікає, як нам наповнити себе і тільки тоді шукати Що може бути для нас опорою? І, відповідно, дуже часто в центр свого життя ми ставимо не себе, до прикладу, ми ставимо своїх дітей, чи свого партнера, чи своїх друзів, чи свою роботу. В такому разі ми дуже мало часу приділяємо собі, ми не відчуваємо себе наповненими, ми весь час живемо чиїмись інтересами, чиїмось життям, чиїмись цілями, а ми повинні жити своїми цілями і повинні тестувати ось ця ціль і те, що я роблю, те, як я поводжуся, чи веде вона мене до того, чого я хочу, те, що для мене важливо, чи, можливо, я задовільняю потреби і інтереси інших. Дуже важливо зараз, коли ми живемо в час війни, коли ми відчуваємо тривогу, коли є невизначеність, запитувати себе, от те, що я зараз роблю, чи веде вона мене до моєї перемоги, що може стати для мене фокусом в конкретний період мого часу. Що може додати мені сили та енергії? Це можуть бути крихітні невеликі речі, яких ми не помічаємо. Це навіть може бути щось, що ми робили в дитинстві, що приносило нам радість, а ми про це забули.
Чи може робота бути опорою?
Насправді, робота – це величезна опора. І більшість людей, які працюють, відчувають себе стабільніше, тому що вони опираються на щось більше, аніж на самого себе. І дуже добре, коли ми любимо те, що ми робимо, але не обов'язково те, що ми робимо, любити. Бо приналежність до чогось більшого дає нам відчуття психологічної стабільності. І таким прикладом є, до прикладу, збір Сергія Притули на Байрактари, коли українці об'єдналися заради чогось більшого. І це також дає енергії. До речі, в своїй професії ми також можемо відозмінюватися. До прикладу, ми можемо себе запитати, а який я розробник, який я аналітик, який я HR, який я бухгалтер? Що такого важливого дає мені робота, крім грошей? Чому важливо мені працювати зараз? Чому важливо робити те, що я роблю? А якою повинна бути моя роль? Які люди повинні мене оточувати? Яким повинне бути моє середовище робоче для того, щоб я відчувала ось приплив цієї енергії? І чи взагалі можна якимось іншим шляхом робити те, що я роблю зараз? І, до речі, тут є момент, коли багато з нас з початку війни почали допомагати іншим. І дуже багато людей в такий спосіб, в спосіб рятівника втікали від реальності. Коли вони ділилися не через те, що вони мали чим ділитися, а тому, що відчували, що вони повинні це робити. І тут дуже добре задуматися над тим, коли ви ділитеся чимось. Чи ви ділитеся тим, що вмієте і знаєте найкраще? І що ви отримаєте тоді, коли ви ділитеся? Тому що коли у вас самих не буде енергії, не буде опори, і ви будете в ролі рятівника, тоді ділитися нічим.
Якщо немає розуміння, ким я хочу бути і куди мені, то як його знайти?
Окей, я б, напевно, спочатку запитала себе, що мені взагалі не подобається, чого я не хочу робити в своєму житті. А взагалі для того, щоб знайти себе, знайти свою роль, знайти той шлях, яким я хочу йти, потрібно розуміти, що мене надихає, що мені додає тої енергії, на що відкликається моя душа, від чого я отримую ось цей запал. Це про англійською passion, пристрасть, запал. Це те, що дає жар і полум'я. І ми повинні шукати те, ми повинні пробувати, ми повинні шукати response, подобається нам, і рухатися далі. Бо від того жару і полум'я в нас появляється ще й світло, і це світло для нас буде бачення, бачення того, куди нам далі рухатися. І нехай це бачення буде розмите, воно не буде настільки чітке, але ми будемо хоча б розуміти, куди нам, в яку точку ми йдемо. І бачення – це той світ, це та візуальна картинка того світу, в якому ми хочемо жити, що ми хочемо там змінити, чого в тому світі має бути більше, чого в тому світі має бути менше, що ми готові для цього робити. І з цього випливає таке наше відчуття, я б сказала, навіть нашої місії, що ми хочемо робити, як ми хочемо робити, для кого ми хочемо це робити, який спосіб ми будемо це робити і який сенс в тому всьому особисто для нас. І відповідно з цього тоді вже маленькими кроками ми можемо знаходити свої амбіції. Це якраз отакі чіткі цілі, чіткі кроки. Нехай вони будуть короткими, нехай вони будуть починатися з планування дня, що зараз, в той момент я буду робити для того, щоб рухатися назустріч своєму баченню. І від того потрохи, крок за кроком. Це доволі тривала робота, і вона не буде зробленою за місяць, за день, за тиждень. Це можуть бути роки роботи над собою, ми будемо формувати свою роль. Тобто, якими компетенціями я маю володіти, що я маю знати, вміти для того, щоби досягнути своїх амбіцій, для того, щоб рухатися до того світла, того нашого бачення, в ту точку, щоб отримати ось цю енергію, цей мій passion. До речі, дуже часто люди плутаються, коли говорять, що, до прикладу, моя пристрасть, я відчуваю енергію, коли я, наприклад, граю в відеоігри. І насправді сама гра в відеоігри – це не є нашою пристрастю, але це, що ми отримаємо, коли ми граємо в цю гру. Ось це те, що дає нам енергії. До прикладу, якщо б мене запитали, чи коучинг і те, чим ти займаєшся, це твоя пристрасть, це твій passion? Очевидно, що ні, тому що в мене досі є страх публічних виступів. Мені навіть зараз складно записувати цей діалог, імпровізувати, відповідати на питання. Але коли я роблю цей коучинг, коли я отримую результати, коли я отримую фідбеки людей, коли я З цим результатом отримую відчуття себе, цінності своєї. Оце додає енергії, і це є запалом. І якраз ми можемо знайти навіть для вираження своєї пристрасті наших 5 слів. Які слова нам дають вираження цієї пристрасті? Наприклад, для мене це свобода. Свобода вибирати тих і те, з ким я працюю, для кого я працюю. Для мене це постійний розвиток. Коли я відчуваю, коли я щось роблю і я розвиваюся, для мене це теж енергія. Ось таким чином, коли ми зможемо через питання і саморефлексію знайти відповіді, що мені вдається найкраще, до чого лежить моя душа, що я люблю, від чого я отримую цей запал, те, що мене гріє, що допоможе мені сформувати моє бачення, яке буде освітлювати мою дорогу, відповідно до того, в чому моя особливість, бо це про місію. І, до речі, тут ще один такий момент, що я пригадала. Дуже часто ми можемо не помічати якихось своїх сильних сторін і вмінь. До прикладу, зі свого життя можу навести приклад, коли я була не готовою, я постійно говорила, що я ще не можу ділитися своїм досвідом, я не можу бути коучем, я не можу бути тренером. У мене було купа страхів, але моє близьке оточення, мої колеги говорили: Оксана, в тебе стільки досвіду, ти вже можеш ділитися. Отут момент того синдрому самозванця, коли зі сторони люди помічають якісь наші сильні сторони, але ми їх ігноруємо, не хочемо приймати, і ми відчуваємо оце недо. Так? І на це теж варто звертати увагу, тому що нам може здаватися, що воно нічого не варте, але насправді іншим людям, щоб зробити те саме, потрібно докласти набагато більше зусиль. І в такий спосіб ми теж можемо знаходити от свою особливість, свою унікальність. Таким чином я знайшла свою місію, і вона до мене не прийшла одразу. Я шукала її, напевно, останніх років 7, це точно. І зараз вона звучить так, що моя місія полягає в тому, щоб допомагати людям, навіть не допомагати людям, змінювати мислення людей, то що робити, як? Через самопізнання і сміливість бути собою. Для чого? Для того, щоб жити повним і змістовним життям. І я не можу сказати, що це та місія, з якою я буду жити там все життя. Вона все рівно буде рік за роком, можливо, викристалізовуватися і набирати якогось іншого забарвлення, глибшого змісту, якогось доповнення.
Коли все міняється, неможливо планувати, як зберегти стійкість?
Угу. В першу чергу потрібно розуміння рівнів. І я хочу сказати, що найбільше змін ми відчуваємо на рівні нашого оточення, на рівні наших дій. Рівень оточення – це те, що ми маємо, те, хто нас оточує, те, що ми отримуємо як результат. Наступний рівень – це ті дії і наша поведінка, які нас приводять до того результату, того, чого ми маємо. Рівень вище – це рівень нашої компетенції, наших знань, наших вмінь, які нам допомагають робити ці дії і отримувати як результат те, що ми отримуємо в своєму оточенні. І якраз ось цих три рівні, вони найчастіше можуть змінюватися, особливо в часи турбулентності, в часи війни, пандемій. Але ось це відчуття місії, відчуття ролі, відчуття наших цінностей, що для нас важливо, це є верхні рівні, які при тому, коли все змінюється у нас на рівні оточення, на рівні дій, на рівні, можливо, наших знань, компетенцій, то наші цінності, наші переконання, наша ідентичність і наша роль допоможуть нам втриматися і допоможуть нам зберегти оту стабільність і відчуття безпеки, тому що, незважаючи на те, що відбувається в моєму оточенні, у мене залишається віра в себе, у мене залишається переконання того, підтримуючи навіть переконання того, що те, що я роблю, і те, куди я йду, воно все рівно залишається зі мною. І ті цінності, які я маю, вони допомагають мені, тому що я вірю, що це важливо, я вірю, що це допомагає мені, я вірю, що це допомагає і іншим. І від того ось ця самоідентичність, відчуття сенсів, відчуття ролі, про які я говорила, відповідаючи на наступне питання, це якраз те, що допоможе нам робити інші кроки, отримувати інші знання, а робити інші дії для того, щоб в нашому оточенні отримувати якусь іншу стабільність, яку ми втратили на цей момент.
Ти говорила про оточення. А як його сформувати так, щоб воно було опорою?
Угу. До речі, мені тут подобається гарна коучингова техніка, і я її даю, ми разом її проходимо з учасниками мого курсу. Вона називається «Підтримуючи оточення» Томаса Леонарда. Він був одним з засновників коучингу по європейських стандартах. І якраз завдяки ній 7 років тому я повністю змінила своє оточення на 99,9%. Як можна нею скористатися для того, щоб сформувати своє оточення? Я рекомендую вам максимально дрібно, деталізовано розписати все, що вас оточує. Це не тільки мова йде про відносини, а відносини – це завжди про наших батьків, про наших друзів, про наших партнерів, про наших дітей, про наших колег. Але й це про те, в якому фізичному середовищі ми перебуваємо, в якому будинку, квартирі ми живемо, в якому офісі ми працюємо, яка інформація нас оточує, що відбувається з нашим тілом, які в нас є таланти, здібності, яка в нас є мережа контактів. Навіть пори року може на нас впливати. І коли ви максимально дрібно, деталізовано розпишете все своє оточення в одній колоночці, Тоді рекомендую вам запитати себе, до прикладу, якщо я поділяла окремо мати лінійка, окремо батько, я тоді себе запитувала: окей, мама для мене, вона є тим підтримуючим середовищем, яка допомагає мені рухатися до моїх цілей в житті? Чи навпаки, можливо, вона є нейтральною і ніяк не впливає? А може, вона демотивує мене? І тут, до речі, появляється оце розуміння менталітету краба, коли інші можуть знецінювати те, що ми хочемо робити, виходячи з якоїсь своєї власної невпевненості, своїх власних оціночних суджень, коли вони говорять, а для чого тобі вчити англійську, для чого тобі відкривати власну справу, тебе таких, як ти, є сотні навколо, і тобі це не вдасться. І це якраз ось цей менталітет краба в нашому оточенні, який нас демотивує. І навіть ми самі для себе можемо бути тими крабами. І останнє, можливо, мама для мене не тільки демотивуюча, можливо, вона має якийсь руйнівний вплив на мене, коли вона мене руйнує як особистість. І коли ви по своєму оточенні пройдетеся і дасте чіткі відповіді на питання, що вас підтримує, що для вас є нейтральним, що вас демотивує, а що вас руйнує, в такий спосіб ви зможете сформувати те оточення, яке максимально буде для вас підтримуючим. Тому що наше завдання, якщо ми відчуваємо, що нас щось руйнує, звернутися до психолога чи психотерапевта, щоб це пропрацювати. Якщо ми відчуваємо, що в нас є щось серед нашого оточення, що нас демотивує, наше завдання мінімізувати вплив на нас. І дуже часто я тут чую від учасників свого курсу, від своїх клієнтів: окей, як я можу мінімізувати взаємодію зі своїми батьками, якщо це мої рідні люди, вони мені поганого не побажають. І тут є кілька моментів. По-перше, це про наші такі обмежуючі переконання, тому що дуже часто наші батьки реалізовують свої якісь власні інтереси завдяки нам, і ми живемо їхнім життям, а не своїм, і ми не питаємо, що хочемо ми, а ми робимо щось, що задовольняє наших батьків. І в такому випадку який сенс в тому житті, який ми живемо для інших, але яке не подобається нам самим, яке ми не любимо. Ось, і тому тут я даю пораду наступну, можна, це вже елементи і зворотнього зв'язку також. Мама, тато, я вас ціную, я вас люблю, я вас поважаю, але для мене в житті інші речі дають глибокий, глибокий зміст, дають мені відчуття енергії і наповненості. І якщо ви далі будете продовжувати критикувати мене, знецінювати мене, засуджувати мої вчинки, я буду змушена припинити з вами спілкування. Наше завдання – те все, що ми знайдемо нейтральним, перевести в підтримуюче і старатися, щоб в нашому житті було максимально тих відносин, тих речей, які нас підтримують. До прикладу, пори року для мене особисто, я відчуваю приплив енергії весною і, відповідно, всі свої складні проекти, рішення я залишаю на період весни. І якщо я розумію, що зимою в мене якраз енергія тікає, я відчуваю таке знесилення, я залишаю цей час на те, щоб робити якісь рутинні речі і стараюся не брати клієнтів.
Ось такий спосіб — це для мене випробувано в моєму житті, і я рекомендую вам спробувати. І ви, я впевнена, знайдете те, що вас підтримує, і знайдете те, що вас демотивує, і знайдете те, де тікає ваша енергія. А це, знову ж таки, про опори.
Що ти хотіла б побажати нашим підписникам?
Мені б хотілося сказати, щоб ми робили те, для чого ми прийшли в цей світ. Це нелегко, і для цього потрібна сміливість, щоб слідувати своїм цілям і своїм мріям. Навіть коли обставини, в яких ми перебуваємо, нам цьому не сприяють. Ось це те, що я би хотіла побажати всім, тому що вважаю, що наш світ, в якому ми живемо, цього потребує найбільше.